Хлопці і дівчата, вас вітає майстерня Арт-Легіону. І на секундочку, ми сьогодні тестуємо один винахід, більш відомий під назвою AUS+. Це косметологічний миючий засіб, який ми зараз будемо випробовувати на цих шкарях військових, які були, ні, не забруднені, вони були нещадно обсикані котом за ім'ям Жовтень. І ще на додачу шкарпетки з штином, та. Отже, ми обрали хардкорний level, спеціально, щоб вияснити, чи він позбудеться всіх запахів, чи такі лишаться якісь котячі сцики, що може бути найбільш смердючим. Отже, шкарпетки ми замочимо, а берці ми будемо ретельно вимивати. Техніка безпеки, оскільки засіб являється токсичним, ми його ще розбавляємо, цей концентрат, водою. Пропорція вказана в інструкціях. І бачите, що мої руки вкриті рукавичками. Отже, не бажано мати прямий тілесний фізичний контакт з цією речовиною. В основі складу, з того, що відомо з сертифікату, те, що там речовина літій-іон, якийсь ізотоп літію. І ми бажаємо прояснити, чи дійсно він виведе всі шкідливі бактерії, і проекспериментуємо над цією речовиною. Трішки передісторії. Особисто ми знайомі з автором, винахідником цього засобу. І нам дуже пощастило отримати цей фанфирик на наші дослідження.
Наступна стадія, бачите, як ретельно промиваю цим засобом. Шкарпетки вже замочені, а берці дуже м'яко, щоб тканину не пошкодити, вкриваємо цим засобом. Засіб є косметологічний, він не є лікарським засобом, отже, не бажано його приймати в себе всередину, навіть при дуже сильному бажанні. Ще раз, засіб є сертифікованим, але ми експериментуємо над цим. І якби для військових створити цей засіб у вигляді спрею, то це би дуже якісно і швидко, і тим паче ефективно би давало б можливість позбутися всіх шкідливих запахів, які виникають у хлопців в окопах, в ситуаціях непередбачуваних, бо там дуже така непроста обстановка. І потрібно швидко вирішувати деякі гігієнічні питання. Дякуємо за перегляд. Будьте з нами, лишайтесь в ефірі.